Гамалія чигав в поході через аркуші і поеми, партизанили ми на сході, а нікчемніли кволі еми. І угоди тут ні до чого, якщо ворог прорвав кордони, і якщо міна впала під ноги, а снаряди на терикони. Баламутили ми коктейлі і палили зимою шини, а мурашки робили сейви, зберігалися на тварини, і тоді розмовляли з Богом на Грушевського три мольфари. Їхній вітер трапляв за рогом в роги беркути й янучари. Недалеко небесне царство, а земному дали ми спокій. Обертається тіло карстом у засипаній і глибокій. Мій товариш помер сміливо і потрапив в небесну сотню, а матуся його квапливо полетіла за ним в самотню. Я не знаю, коли зустріну їх в небесному батальйоні, чи захочуть прийти в гостину із небесної оболоні. Я їх просто ще почекаю у захмарній моїй траншеї, де безпечно й багато чаю наливають гіпербореї, де на кожній ступенці янгол подає капітанський кортик, де підважують вальс за танго і танцюються аж за бортик. Ми зустрінемось в їх обіймах, як у літеплі лип лелеки. Ми програємо тільки в фільмах і переможемо биті глеки. А потому за східним фронтом зауважимо райські сходи і пробачить вірші експромтом поетеса, що пише оди. Nebratan, Небесне царство.